Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». Минає рік роботи Верховної Ради сьомого скликання. Для тих, хто цікавиться політичним життям нашої країни, річна парламентська діяльність передусім, мабуть, запам'ятається скандалами. Одним з найрезонансніших, мабуть, можна вважати позбавлення низки депутатів їхніх повноважень. Через абсурдність рішення судової гілки влади без свого представника у вищому законодавчому органі залишились виборці одинадцятого округу, що у Вінниці. Тож чи варто чекати вінничанам на повторні вибори, чи все ж таки рішення Європейського суду поставить крапку у цьому питанні? Спрогнозувати ситуацію ми попросили людину, яка має безпосереднє відношення до неї. Тож сьогоднішній гість нашої студії Олександр Георгійович Домбровський. Вітаю вас, Олександр Георгійович, у нашій студії.
Вітаю.
Олександр Георгійович, мені здається, що вам і досі важко говорити на цю тему, адже сумно усвідомлювати, що Конституції в Україні не дотримуються. Між тим, багато хто вважає, що позбавлення депутатів їхніх повноважень – це був політичний процес, це рішення має політичний підтекст. А чи усвідомила влада, які наслідки це буде мати для країни і для виборців, які мешкають на тих округах, чиїх депутатів позбавили депутатських повноважень?
Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що а, через коліно переламали Конституцію, позбавляючи декількох депутатів статусу і забираючи у виборців своє право мати свого представника у вищому законодавчому органі Верховній Раді. Але дати відповідь на ваше запитання, чи, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, я думаю, що потрібно це питання задати представникам влади або того так званого інтелектуального центру, який генерував це конституційне рішення про позбавлення депутатських мандатів. На жаль, я можу сказати, що е, час пройшов уже більше року після виборів е, до Верховної Ради. Сьогодні я ще більше переконуюсь в тому, відкриваючи для себе певні факти того, що відбувалося до виборів, в процесі виборів і після виборів, що це була чітко спланована дуже серйозна провокація проти, проти мене, на жаль, яка продовжилася у стінах Верховної Ради. І не дивлячись на те, що ви сьогодні очікуєте якесь рішення від Європейського суду, я думаю, що це провокативне рішення буде мати якесь своє логічне продовження, на жаль.
Здавалось би, влада, прагнучи продемонструвати європейські цінності, все ж таки зважилася на те, щоб доукомплектувати парламент, але чомусь вибори проводяться не у восьми округах, а у п'яти округах. Чому, на ваш погляд, влада не призначила вибори на округах Домбровського, Балоги та Маркова?
Я думаю, що мені так здається, що сьогодні, коли розігрується карта, поки що карта європейської інтеграції або європейського шляху до України, Починаючи від президента, всім зрозуміло, що позбавлення депутатських мандатів законно обраних народних депутатів – це не є європейські принципи. Більше того, це підриває всю систему парламентаризму не тільки в Україні, а в Європейському Союзі, тому що таких прецедентів історично не було. Після того, коли депутат прийняв присягу, в будь-якому європейському парламенті в нього забирали депутатські мандати. Тому, я думаю, це певний стримуючий такий фактор напередодні Вільнюс, Вільнюського саміту і підписання угоди, якщо вона буде підписана. А в залежності від того, як будуть розвиватися події далі, я буду, думаю, що буде залежати від того, наскільки успішним підпише Україна чи не підпише Україна асоціацію про європейську інтеграцію.
Угоду про асоціацію. До речі, нещодавно глава представництва Європарламенту в Україні Ян Томбінський, коментуючи ситуацію з Ігорем Марковим, зауважив на те, що це неприпустимо і недемократично позбавляти депутатів їхніх повноважень. Чи не є це сигналом того, що Європейський суд може поновити вас у статусі депутата і вас, і Балогу, і Маркова?
Ви знаєте, мені б не хотілося робити якісь прогнози за, за Європейський суд. Мені так здається, що дуже просто робити прогнози по рішенням українських так званих незалежних судів. А що стосується Європейського суду, це достатньо демократична інституція, де дуже формалізовані процедури, де, наприклад, людина, яка подає або звертається зі своєю скаргою до Європейського суду, вона не має можливості спілкуватися з будь-яким чиновником, все проходить тільки по електронній почті. А справи прийняті, вони прийняті до розгляду. Я переконаний, що вони будуть розглянуті. Я думаю, що вони будуть мати позитивне рішення на користь Домбровського і на користь Балоги. Але я не переконаний, що після позитивного рішення Європейського суду на користь Домбровського, який відновить статус-кво, а українські суди, які змушені будуть потім легітимізувати це рішення, приймуть ті рішення, які прийме Європейський суд. Час покаже.
Якщо все ж таки вас відновлять у ваших повноваженнях і повернуть мандат, чи готові ви повернутися до парламенту і до активного політичного життя?
Ви знаєте, питання про політику, про активне політичне життя, а на мій погляд, воно є риторичним. А мене дуже часто критикують і друзі, і колеги, і мої е, політичні партнери за те, що я дозволяю собі часто казати, що я не люблю політику. І я, відверто кажучи, дійсно не люблю. Але, е, на жаль, в Україні правильна, чесна громадянська позиція сприймається тільки як політика. Тому для мене моя громадянська позиція була, вона залишається. Домбровський, який був до дві тисячі четвертого року, до Помаранчевої революції, під час Помаранчевої революції, сьогодні, коли я відчуваю достатньо серйозний тиск влади і всі ті речі, які, ну, в цивілізованому суспільстві, в демократичному, ну, вони не повинні бути.
Тому я залишаюсь таким, як є. У мене є мої принципи, мої правила, моя позиція демократична. Я, якщо так складеться, що прийдеться повернутися до парламенту, я буду виконувати ті обіцянки, які я давав людям і вінничанам.
До речі, до речі, а з ким ви будете? Ви залишитесь позафракційним? Останнім часом в парламенті відбулось багато змін.
Я вважаю, що на цьому, сьогодні, на цьому етап, етапі дуже важливо мати незаангажованих позафракційних депутатів у Верховній Раді. Тому що кожна політична фракція, чи вона має відношення до влади, чи вона має відношення до опозиції, вони політично є заангажованими. І мені здається, я в цьому переконаний, що повинна бути група депутатів, які не повинні бути залежні від певної політичної кон'юнктури. Вони незаангажованим, об'єктивним поглядом повинні давати оцінки процесам, які відбуваються. І якщо влада робить щось неправильно, ми повинні давати жорстку критичну оцінку діям влади. Але разом з тим, якщо влада робить щось позитивне, якщо влада щось робить позитивне, то ми повинні казати на біле, що це біле, на чорне це чорне. А відносно групи, як себе Домбровський колись буде вести, якщо щось трапиться, ви знаєте, це гадання на кофейній гущі на сьогоднішній день. А Європейський суд достатньо довго приймає рішення, це може бути через рік, це може бути через два роки, це може бути через три роки, це може бути після того, коли...
Тобто до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Я думаю, що це може бути і тоді, коли будуть уже чергові або дострокові парламентські вибори. Я думаю, не слід сьогодні гадати, що буде там через два-три роки. Я єдине, що хочу сказати, моя громадянська і політична позиція не змінилася. Я як займав її чітку, зрозуміло, демократичну, в четвертому році я її займаю сьогодні.
Ви мали можливість подивитися те, що відбувається в Вінниці, вже будучи поза владою. От що вас сьогодні найбільше вражає?
Я відношусь до категорії людей, які на своїй, на своїх плечах в своєму житті відчули, що таке влада. Наскільки вона важка, наскільки вона відповідальна, наскільки величезна твоя відповідальність перед людьми, перед якими тобі потрібно вирішити величезну кількість проблем і питань. І те, що мене сьогодні турбує, коли я дивлюся з однієї сторони, як вчорашній народний депутат, а можливо ще й сьогоднішній, тому що до кінця, відверто кажучи, статус юридично не визначений.
По закону ви депутат.
А, ну, давайте не будемо юридично дискутувати на цю тему, але коли я дивлюся трошки якби збоку на процеси, які відбуваються, я дуже переживаю за те, що відбувається в місті Вінниці і у Вінницькій області. А я бачу, наскільки міська влада сьогодні багато робить з точки зору, щоб мати стабільну ситуацію. Але, на жаль, я під час передвиборчої своєї кампанії говорив і можу сьогодні на сто відсотків повторити ті речі і ті позиції, які я декларував перед десятками тисяч своїх виборців. В Україні є А критична, неправильна економічна політика на сьогоднішній день. І те, що практично більше року казначейство висить, і те, що сьогодні, маючи в бюджеті кошти в місцевому бюджеті, міської ради, в сільської ради або будь-якої бюджетної установи, ми не можемо їх використати для того, щоб купити чи ліки, чи купити щось з точки зору розвитку, чи покращити там комунальну інфраструктуру, це є, це є дуже страшні речі. І те, що на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо макроекономічні показники, а як людина, яка очолює Інститут глобальних трансформацій, який займається науковою аналітикою, а я можу сказати, що, на жаль, макроекономічні показники, починаючи з десятого року, вони й до десятого в період кризи були не самі найкращі. Але з десятого року це дуже тривожна тенденція, як, які бравурні там а, інформацію нам сьогодні не кидали. Тому що В В П, практично ріст В В П в дванадцятому-тринадцятому році на нулі. Якщо ми візьмемо державний борг на, в кінець тринадцятого року, то порівняно з десятим роком він збільшився майже в півтора рази. А це означає, що коли населення зменшилось України, а державний борг збільшився в півтора рази, то на кожного з нас боргу державного, на наших дітей, на наших маленьких внуків, на наших батьків, борг державний збільшився в півтора рази. Коли я сьогодні відкриваю інтернет і читаю, що Україна займає останнє місце з бідності, одне з останніх – Білорусія, Молдова, Україна в Європі, а за кількістю мільярдерів у світі двадцять сьоме, то цей колосальний розрив між простими людьми і людьми, які, знаєте, там мільярдери, які незрозуміло як, в який спосіб створили своє багатство, це не є модель, цивілізована модель для держави. Максимальний розрив, є формула, максимальний розрив між п'яти відсотками самих бідних і п'яти відсотками самих багатих не повинна перевищувати в десять разів. В Україні цей показник перевищив п'ятдесят в сімдесят разів, а це говорить про неправильну економічну політику в державі.
А чи є ефективний шлях виходу з цієї складної дійсно економічної ситуації?
Послухайте, я переконаний, все дуже просто. І тоді, коли я працював міським головою, коли я працював головою обласної державної адміністрації, навіть коли мене критикували за мій лозунг, який до сьогоднішнього дня залишився якби суті тих дій, які я роблю, це мінімум політики і максимум економіки. От я вважаю, що в країні сьогодні повинно бути максимум економіки і мінімум політики. Але мінімум політики повинен заключатися в тому, щоб зменшити і шалений, я підкреслю, шалений тиск а, силових структур на суб'єктів економічної діяльності, на малий бізнес, на середній бізнес. Ви подивіться, що відбувається, наприклад, з однією із, ну, я вважаю, найкращих торгових марок України «Рошен». Тому що ви пам'ятаєте, що ми створили, побудували велике підприємство, ми залучили в економіку Вінниці, Вінницької області, дякуючи Петру Порошенку, величезні інвестиції, побудували два нових підприємства. Мало того, що сьогодні Росія перекрила експорт наших цукерок і наших кондитерок в Росію, так сьогодні силові структури перевіряють всі підприємства, відкрили там десятки кримінальних справ. І це говорить про те, що, мабуть, щось неправильно відбувається. Тому що якщо ми хочемо добре жити, якщо ми хочемо мати соціальні високі стандарти, ми повинні робити дуже прості речі. Ми повинні опікуватись економікою, ми повинні опікуватись інвестиціями. І якщо з України йдуть банки, прикорочують свою діяльність, за символічні гроші міжнародні фінансові корпорації продають свої дочірні банківські компанії в Україні, це говорить про те, що інвестиційний клімат, як би ми про нього не говорили, він не є дуже добрий. І тому я вважаю, що е, потрібно уряду дуже серйозно пом'якшити, кардинально пом'якшити інвестиційний клімат в Україні. А для цього потрібно зробити дуже просту річ. Я про неї, про цю річ, про цей крок не один раз говорив і в вашій студії в тому числі. Я думаю, що потрібно як мінімум на п'ятдесят відсотків скоротити кількість контролюючих інституцій. Тому що сьогодні у нас на одного працюючого вже виходить два перевіряючих. І якщо така динаміка буде відбуватися, скоро не буде кому працювати, будуть ходити тільки перевіряти. Тому що якщо візьмете будь-яке підприємство, велике, маленьке, одні перевіряючі прийшли, тільки пішли, другі прийшли, потім треті пішли, потім четверті прийшли. І це модель, знаєте, такого диктаторського економічного тиску, яка не дає можливості працювати ні закордонним інвесторам, ні українським внутрішнім.
Але враховуючи таку нестабільну ситуацію, як ви гадаєте, чи є можливість дочасних парламентських виборів?
Мені здається, що в нашій країні може бути вірогідність будь-яких подій, на превеликий жаль. Тому що влада не завжди приймає розумні, правильні рішення, зважені. А я вважаю, що з, фактично з блокуванням роботи казначейства, особливо в другій половині дві тисячі тринадцятого року, соціальна напруга наростає, особливо в регіонах, особливо в сільських територіях. І це відчуває, особливо це відчувається в інших регіонах, тому що я маю можливість сьогодні їздити по різним областям, відчувати різний інвестиційний клімат і відчувати якби різні там, знаєте, такі і морально-політичний клімат різних регіонів. Мені здається, що е, от той негативний інформаційний фон, який існує сьогодні в країні, А наростання соціальних протестів, соціальних проблем на фоні блокування казначейства, на фоні такого, такої невизначеної економічної політики і, по великому рахунку, невизначеності, куди ми рухаємось, в яку сторону, в Європу чи в Росію, мені здається, що можна прогнозувати будь-які політичні події, в тому числі дострокові парламентські вибори.
Топ-новиною останніх кількох тижнів є саме підготовка до саміту у Вільнюсі, де мають підпис... де мають підписувати угоду про асоціацію. Але перепоною може стати неузгоджене питання із Юлією Тимошенко. От що ви думаєте з цього приводу?
Я неодноразово казав, що я переконаний, що Юля не повинна сидіти в тюрмі. І вона має право мати такі самі громадянські свої права, як і будь-який громадянин України. Але, на мій, на мій погляд, питання європейської інтеграції – це не питання Юлії Тимошенко. Юлія Тимошенко – це тільки символ. Символ і квінтесенція проблем, які є на шляху європейської інтеграції. А моя позиція заключається в тому, що, з однієї сторони, проголошуючи курс на європейську інтеграцію як форма, форма напрямку, суть цього процесу, внутрішньополітичні проблеми, внутрішньоекономічні проблеми далеко відходять від європейських цінностей, починаючи від незалежності і об'єктивності судової гілки влади роботи, тиску силових структур, демократичних тенденцій, роботи засобів масової інформації. Тому я думаю, що питання Тимошенка – це символ. Символ проблем на шляху України до європейської інтеграції. Це дуже великий екзамен. Це дуже великий екзамен і для президента, і для всієї країни, наскільки ми морально, історично готові до свого вибору. Ви знаєте, що я є оптимістом європейської інтеграції. Я достатньо багато, вважаю, зробив, починаючи з відродження стосунків Вінниці, а потім Вінницької області, з Польщею, з багатьма країнами Європейського Союзу, та й, до речі, і з Росією, якщо, якщо говорити чесно і відверто. Але що мене, що мене найбільше турбує? Мене турбує те, що ми не розуміємо, що і один шлях в Європу, і шлях до Митного Союзу – це обидва дуже складні шляхи. В Україні немає легкого шляху. І в залежності від того, яким ми підемо, чи в Європейський Союз, чого б мені хотілося, за що б я голосував, чи до Росії, там, чи до Митного Союзу, це два дуже складних шляхи. З великими втратами, з величезними економічними втратами і з тієї, до речі, сторони, і з тієї сторони. Але в чому відмінність цих двох шляхів? Ми по одному йшли декілька сот років.
В фарватері курсу Великої Російської імперії. Ми знаємо, що таке закриття українських шкіл, ми знаємо, що таке заборона української мови, ми знаємо, що таке сьогодні заборона українських громадських організацій в Росії. Ми пам'ятаємо, що таке Голодомор. До речі, шістдесят шість відсотків українців розуміють і знають, що таке Голодомор, і що Голодомор – це була величезна, одна з самих великих трагедій українського народу. Це вже говорить про певні, знаєте, такі морально-історичні на рівні от, національного Д Н К процеси, які відбуваються в українському суспільстві. Ми знаємо, що таке політичні репресії, ми знаємо, що таке Голодомор. Тому проблеми цього шляху ми вже проходили. З іншої сторони, шлях європейської інтеграції, він теж непростий. Але ми маємо приклади. Ми маємо приклад Фінляндії, яка також була під Великою Російською імперією, потім після сімнадцятого року отримала самовизначення. І ми знаємо, як сьогодні, яка Фінляндія, як вони живуть, який рівень життя. Ми маємо достатньо яскравий приклад Польщі, яка святкує День Незалежності. І який рівень життя, і як, який економічний, соціальний і духовний ривок за останні там двадцять років зробила Польща. Тому в нас є право вибору, але саме головне, ми повинні самі бути до цього готові. Європа не прийде і Росія не прийде, ніхто нам за нас нічого не зробить. Ми повинні самі дуже багато і тяжко працювати. Але для цього ми повинні мати і ефі-, і ефективну владу, і ефективний уряд, і морально-психологічний інвестиційний клімат, який дасть можливість кожному українцю працювати.
Повертаючись до питання Юлії Тимошенко, помилувати, звільнити, відправити на лікування як засуджену, але жоден з цих варіантів ще не відпрацьований. От який вихід для влади може бути в цій ситуації, як ви гадаєте?
Тут є е, дві сторони цієї медалі. Є юридична і є політична. Ем, я не юрист за фахом, але інтуїтивно я розумію, що юридично на сто відсотків рішення, а як вирішити проблему Юлії Тимошенко з точки зору там, однієї з вимог, базових умов європейської інтеграції, дуже складно. Я вважаю, що є друга сторона, це політична. Тому що в, в СІЗО і в тюрму Тимошенко попала за політичними ознаками. Зрозуміло, що був контракт газовий, він не подобається, він і мені не подобався. І я тоді відверто його критикував, але це політичний контракт. Він може подобатись, він може не подобатись. Ми можемо цю людину критикувати, не критикувати. Ми можемо її там в якийсь спосіб формувати своє відношення до неї. Але це не повинно бути, як кажуть, кримінально наказуємим. Тому я думаю, що буде рішення слідуюче. Якщо у президента і у влади все-таки є політична воля на європейську інтеграцію, і для того, щоб за п'ятсот років після Богдана Хмельницького розвернути а, великий український корабль з фарватеру Російської імперії в сторону Європейського Союзу, то це буде політичне рішення, і за це політичне рішення візьме відповідальність президент України, і тоді ця фобія у влади по виборам п'ятнадцятого року, хто буде приймати участь, як проводити вибори, тому що вибори президента вже почалися. На жаль, вона буде, вона буде в певній мірі вирішена.
А яка роль опозиції у процесах євроінтеграції?
Ну, я думаю, велика. Я думаю, що опозиція виступає каталізатором, одним із головних каталізаторів руху, руху України до Європейського Союзу. А, на жаль, я можу ще раз повторити сьогодні, на мій погляд, мені б дуже хотілося, щоб ми робили об'єктивний і прагматичний аналіз наших кроків. В чому проблема от нашого суспільства, нашого покоління, нашої влади в кінці кінців сьогоднішньої? Знаєте, ми живемо подією. От ми всі живемо кінцем листопада, от Вільнюським самітом, але ми практично не думаємо, а що буде після того. Які кроки нам потрібно буде пройти? А що нам потрібно зробити для того, щоб розвивалася а, демократична ситуація в Україні? А що нам потрібно зробити для того, щоб економіка розвивалася? Розумієте? А, наприклад, от чим живе сьогодні, на жаль, Україна? Живе Вільнюським самітом і думками про вибори президента в п'ятнадцятому році. А це є велика помилка. Тому що сьогодні є величезна кількість питань, проблем, стратегічних рішень, тактичних рішень, які Україна повинна приймати сама. Без Росії, без Митного Союзу, без Європи, без Європейського Союзу. Тому що ми є незалежна держава, якій більше двадцяти років. І ми повинні не тільки себе поважати, ми повинні бути сильними, а сильними тоді рахуються.
Олександр Георгійович, багато ваших симпатиків цікавляться питанням, чим сьогодні займається Олександр Домбровський. Ви можете дати відповідь?
Можу дати відповідь. Я можу сказати, що життя, як би ми його не критикували, а воно, знаєте, я повторю, можливо, як медаль. Воно має дві сторони. Одну важку, не зовсім приємну, яка там пов'язана з певними проблемами в житті, і з політичними проблемами. А інша сторона – це прекрасно. Ми, життя продовжується, воно дуже коротке. І, слава Богу, є родина, є родина, є діти, є внуки, внучки, якими я тішусь і з якими, з якими я радію. В тринадцятий рік був для мене якби важливий не тим, що в мене забрали там чи заблокували картку народного депутата України. Він для мене важливий тим, що в мене народився син. Ой, внук, я вибачаюсь, внук народився.
Онук.
В мене народився внук, і у нас сьогодні в родині два Олександра Домбровських, один старший, другий менший. Йому вже скоро буде три місяці. І тому я живу радостями сім'ї, радостями дітей, радостями внуків.
А я сьогодні працюю, ми в свій час створили, після того, як я пішов з посади губернатора області, ми створили Інститут глобальних трансформацій, як аналітичний інститут. Ми сьогодні по замовленню деяких фондів робимо певну українську і європейську аналітику, і мені дуже цікаво цим займатися. Я сьогодні продовжую консультувати деякі достатньо великі компанії з точки зору великих інвестиційних проєктів, які стосуються енергозбереження, альтернативної енергетики, енергоефективності. Тобто це ті проблеми, які дуже потрібні з точки зору реалізації в Україні, тому що без цього, без енергоефективності, без енергозбереження Україна далі рухатись не може. Тому в мене життя на повні груди. Я більше того, я можу сказати, що не дивлячись на те, що карта, картка заблокована, а мандат там позбавлений чи не позбавлений, чи тимчасово, але приймальня Домбровського в одинадцятому окрузі, вона працює кожного дня. І я людям обіцяв і зараз можу повторити, моя приймальня буде працювати стільки до того періоду, поки не появиться або новий народний депутат, який перебере ці повноваження, або принаймні коли там історична і політична справедливість буде відновлена. Тому життя продовжується, я багато зустрічаюся з людьми, я багато їжджу по країні, я багато відчуваю пульс тих проблем, які, які, які відбуваються. До речі, я бачу і багато негативних моментів, і бачу якби і деякі позитивні моменти. Ви знаєте, я завжди хотів бути, бути об'єктивним. Я з великим задоволенням, наприклад, їду по від-, до Києва по відрізку Житомир-Київ. І я бачу, яка красива європейська траса зроблена. І я задаю питання, іноді телефоную своїм бувшим колегам, які сьогодні в уряді працюють, і кажу, послухайте, так давайте таку саму дорогу зробимо в кінці кінців від Вінниці вже до Житомира, щоб можна було швидше, швидше якби створювати якісь логістичні можливості для вінницьких, для вінничан і для вінницької економіки. Тому я живу на всі груди, дихаю на всі груди, я радію з життя, я бачу проблеми, я вирішую ці проблеми. Я така сама людина, як і всі.
Олександре Георгійовичу, дякую вам за цю розмову і за те, що після певної паузи у спілкуванні засобів масової інформації ви надали перевагу саме нашому телеканалу, аби висловити свою позицію в актуальних на сьогоднішній день питаннях.
Дякую. Я можу, я можу сказати, що те, що я хотів сказати, я вже сказав. Те, що я міг зробити, я вже зробив. А тепер а право залишається тільки за тим, щоб чекати, чекати і очікувати правди. А те, що я сьогодні на телевізійному каналі «Віта», тому що я дійсно, я вважаю, канал, до якого я в свій час мав безпосереднє відношення як міський голова, є одним із самих об'єктивних, самих креативних, самих зважених. І мені дуже приємно, що напередодні саме таку красиву ювілею, двадцяти років, я у вас в студії хочу привітати вас з великим святом, яке з наступаючим.
Дякую. І, можливо, привітання моїм колегам, які завтра будуть відзначати професійне свято День працівника телебачення, радіо і зв'язку.
Я всіх професійних журналістів, а по великому рахунку це свято і журналістів, і тих людей, які професійно допомагають журналістам, хочу привітати з професійним святом і побажати великої сили духу, а великої сили об'єктивності, тому що, на жаль, в сьогоднішніх інформаційному, в сьогоднішньому інформаційному середовищі в Україні дуже важко бути об'єктивним, бути чесним, бути світлим і давати людям надію. От я хочу, вітаючи всіх з професійним святом, я хочу побажати, знаєте, вам бути свого роду інформаційними прометеями, давати людям надію. На фоні того негативу, який є, давати людям надію на завтрашнє світле майбутнє. Як би важко не було, тому що віра, надія і любов – це головні божественні критерії, які є в кожної людини і в кожному суспільстві. Тому я бажаю вам великої надії, бажаю.
Чудові слова.
Спасибо.
Ще раз дякую вам за сьогоднішню розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.